Коли ядерний потенціал Китаю наздожене американський ядерний арсенал, і що саме Сполучені Штати мають конкретно зробити для запобігання Третій світовій війні? Звіт щодо стратегічної позиції США, оприлюднений у жовтні цього року Комісією Конгресу, радить переоцінити розмір ядерних сил США, а також попереджає про ймовірність двох одночасних військових конфліктів у Європі та Азії. Яких саме? Докладніше далі. Комісія Конгресу попередила про нові загрози для Сполучених Штатів у період з дві тисячі двадцять сьомого по дві тисячі тридцять п'ятий роки. Головні ризики включають вірогідний конфлікт із Китаєм та Росією, що може призвести до ядерних, кінетичних та кібератак на територію США та активи в космосі. Зазначається, що існуючі стратегії оборони не враховують ці нові загрози та їхню швидку динаміку зростання. Понад чотириста ядерних боєголовок Китаю у дві тисячі двадцять першому році можуть зрости до понад тисячі п'ятисот до дві тисячі тридцять п'ятого року, підходячи до кількісного паритету ізі Сполученими Штатами. Це створює серйозні виклики для стратегії стримування. Росія також зберігає найбільшу ядерну силу і продовжує її розширювати. Не відстають Північна Корея та Іран, які також нарощують свої ядерні збройні програми та роблять ставку на кіберзбройні сили. Отже, Сполучені Штати планують збільшити ядерний потенціал країни та модернізувати інфраструктуру, щоб відповісти на зростаючі глобальні загрози. США має збільшити кількість міжконтинентальних балістичних ракет, бомбардувальників та атомних субмарин. Крім того, важливо зміцнити інфраструктуру для виробництва та підтримки систем ядерної зброї. Зокрема, рекомендується розгортати багатоголовкові міжконтинентальні балістичні ракети та збільшувати кількість бомбардувальників Бі двадцять один. Загальний висновок полягає в тому, що зброя залишається ключовим елементом стратегічної позиції США у світі, і важливо вжити заходи для зміцнення її стійкості та ефективності на тлі зростаючих загроз. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.